На розгляд пропонується проект рішення про бюджет Черкаської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Відповідно, проектом, прийнятим виконавчим комітетом, доходна частина складається у розмірі чотири і два мільярда. Будь ласка, наступний слайд. Загальний фонд доходної частини в розмірі чотири мільярди. Найбільшим податком це складає податок з доходів фізичних осіб майже в розмірі майже два і три мільярди. Відповідно, доходи спеціального фонду двісті сімнадцять мільйонів. Видатки бюджету складають чотири і два мільярди, відповідно, загального фонду чотири і сім мільярдів. Резервний фонд запропонований в розмірі сто п'ятдесят мільйонів, відповідно, спеціальний фонд чотириста сімдесят п'ять мільйонів, із них бюджет розвитку триста два мільйони. Кредитування складає чотирнадцять мільйонів. Відповідно, даний проект рішення обговорювався бюджетною комісією майже протягом тижня. Пройшов громадські обговорення, пропозиції були надіслані депутатам. Більшість пропозицій, які стосувалися громадських обговорень, вони стосувалися, в принципі, капітальних видатків, тому в даному проекті вони не роз-, ну, не розглядалися. Загальна сума бюджету розвитку, вона запланована на департаменті економіки, відповідно, в розмірі три і два мільйону гривень. Наступний слайд. Даний проект рішення розглядався бюджетною комісією, оскільки у цьому проекті не враховано було трансферти, і всі трансферти надходили фактично протягом розгляду бюджетної комісії. Відповідно, за пропозицією Департаменту фінансової політики бюджетної комісії було підтримано відповідні трансферти. Загальна сума складає більше чотирьохсот мільйонів, а саме чотириста сімдесят дев'ять. Найбільша сума – це зарплата, субвенція на оплату праці по департаменту освіти. Також уточнена програма підтримки, оскільки протягом після затвердження виконавчим комітетом програма зазнала деяких змін. Для того, щоб можна було виконувати цю програму, відповідно одинадцять мільйонів направлено, оскільки в програму даний напрямок було прийнято, тому одинадцять мільйонів за пропозицією бюджетної комісії направлено на виплату стипендій. І ще одна пропозиція, підтримана бюджетною комісією, це пільги по двох підприємствах, які мають міжнародні кредити по податку по частині чистого прибутку. Відповідно, за результатами розгляду бюджетної комісії, проект доходів складає чотири і шість мільярда, відповідно, загальний фонд чотири і три мільярди, видатки бюджету розвитку відповідно чотири і шість мільярди, ну і основна сума – це трансферти. Резервний фонд зменшився на три і один мільйони за рахунок перенаправлення даного три мільйони на, відповідно, програму, земельну програму.
Колеги, ви, ви тільки що почули, да? Пропозицію триста мільйонів на сили оборони, враховані дуже багато сімей загиблих, не всі, але багато.
І тут ми чуємо знову День сурка, п'ятий рік ми приймаємо бюджет і знову банальне надування бюджету. Але в цей раз, слава Богу, вже не комісією бюджетною, не депутатами, тому що п'ятий раз подряд, це ж, знаєте, дефініція шизофренії — повторювати одне й те саме і кожен раз очікувати інший результат. Як казав Кучма, це ж було вже, колеги, ну було вже. Тільки що ми чули, е, по бюджету двадцять четвертого року е, ми перекидуємо гроші, тому що не продали землі, не продали майно. А тут ми знову надуваємо на триста мільйонів, тому що ми думаємо, що ми в двадцять п'ятому році продамо землю і майно. Це просто ма-, маніпуляція і сіра полукорупційна схема надування бюджету, щоб потім розподіляти гроші куди потрібно.
Віктор Миколайович, репліка щодо вашого виступу. Ви, напевно, якщо уважно вивчали бюджет на дві тисячі п'ятий рік, скажіть, будь ласка, які планові надходження від продажу землі стоять у дві тисячі двадцять п'ятому році зараз в проєкті бюджету?
Наскільки пам'ятаю, чи дев'ять, чи дванадцять мільйонів.
дев'ять мільйонів. Шановні колеги, три земельні ділянки минулого року, які є аналогічні в планах дві тисячі двадцять п'ятого року, були продані за шістдесят мільйонів. Тобто ви вважаєте, що це аргументований і е, правильний план продажу землі на дев'ять мільйонів?
Я вважаю все, що я сказав, що чотири роки цього надходження не було в таких сумах, і в п'ятому так само не буде.
Да.
І я бачив, як ці гроші потім під, е, всередині, під кінець року перерозподіляються, тому що надутий бюджет.
дев'ять мільйонів показник, який плановий. Він нормальний?
На січень місяць передбачено аукціонів на тридцять, тридцять мільйонів.
На січень місяць аукціонів на тридцять чимось мільйонів. На січень місяць. А, а план департамент бере дев'ять.
Тільки січень місяць.
Я, я вважаю, що е, ті плани, які я озвучив, є реальними, враховуючи е, ті розроблені проекти, е, які будуть висунуті на аукціон земельної ділянки. І по майну так само.
Е, Пропозиція Юрія Васильовича, воно спонукає виконавчий комітет працювати краще. Це зрозуміло, що ставити нереальну планку і виконувати, вони завжди спонукають тебе працювати, думати про продаж майна, про продаж землі. Я скажу так, я два роки назад дав доручення департаменту економіки продати все майно, яке утримується сьогодні на шиї громади. Я скажу, що і велику кількість земельних ділянок їх також треба продати. Тому що хто б там як нас би не критикував, зокрема про продаж земельних ділянок в мікрорайоні Митниця, а сьогодні Митниця є окрасою, і сьогодні в тому числі це один з мікрорайонів, який формує сьогодні архітектуру нашого міста. Наша команда, я, ваша команда. Сьогодні наша команда, вона є однією із лідерів за незалежними опитаннями в Україні і входить чітко в п'ятірку по економічному зростанню. А я скажу, що діяльність дошкільних навчальних закладів, шкіл, якість доріг, якість соціального обслуговування, виділення коштів на Збройні сили є у трійці перших показників в Україні, якщо рахувати. Не треба далеко брати. Давайте візьмемо поряд міста Полтаву і Кропивницький. І хто б там як би що нам не казав, просто потрібно поїхати, поспілкуватися з мешканцями. І я вам скажу відверто, і в тому числі депутатський корпус. Він каже, дайте нам ваших депутатів, і буде результат. І буде результат. Так що, шановні депутати, я розумію і дякую Нарику Педросовичу за те, що він хоче спонукати, щоб ми рухалися вперед, щоб ми ставили планку, яку потрібно е, досягати і працювати. Будемо працювати, будемо реалізовувати і будемо завжди рухатися вперед. Дуже дякую всім за увагу.
Шановні колеги, ставлю в цілому з підтриманими пропозиціями. Прошу голосувати. Бюджет.
За тридцять один, утрималось три. Рішення прийнято.
Вітаю, шановні депутати. Мешканці міста Черкаси, у відповідності до регламенту Черкаська міська рада прийняла бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік до двадцять п'ятого грудня.